Комунікабельний, уважний до деталей, пунктуальний, націлений на результат, творчий. Що об'єднує всі ці пункти? А це те, що досі можна всі ці речі знайти в резюме тестувальника, Quality Assurance інженера або, в принципі, будь-якої IT спеціальності і, в принципі, будь-кого, хто працює в IT. Давайте сьогодні про це і поговоримо. Всім привіт! Я Артем Григоренко, і ви на каналі Нотатки суворого QA. Звичайно, напевно, не так я б хотів би почати свій YouTube канал саме з цього відео, але останнім часом потрібно постійно нагадувати, що писати софт-скіли зараз це трішки моветон. Давайте зараз поміркуємо і трішки обговоримо, чи потрібно взагалі писати схожі речі в вашому резюме і чи дійсно воно допоможе вибрати саме вас серед інших кандидатів в компанію, яку ви відправляєте ваше резюме. Уявімо, компанія дивиться ваше резюме і починає дивитися, ви пишете там ваші навички, технічні скіли, там мови програмування, з якими ви працюєте. Ну а поруч ви пишете такі речі, як «я комунікабельний», або «я пунктуальний», або «я націлений на результат». І тут є насправді деяка проблема. Краще за те, що ви напишете софт-скіли, його можна виразити в ваших досягненнях. Наприклад, ви описуєте вашу роботу в компанії, ви описуєте досягнення і ви прописуєте там конкретні речі, що були такі умови, ви зробили те-те-те, ви зробили такий-такий результат. І це буде яскравіше показувати цю навичку, яскравіше показувати, що ви дійсно були націлені на результат або були, наприклад, комунікабельні, пунктуальні. Ну, навіть в описі, короткому описі про вас самих ви можете про це написати. Умовно, ваше досягнення – ви ніколи не спізнюєтесь на побачення. Ну, чи не так? Правда? Другий аспект, як можна перевірити ваші навички, це, звичайно, проходження співбесід. Ну, тобто ви проходите співбесіди і вас будуть так чи інакше оцінювати по цим софт-скілам. Напевно, якщо ви запізнюєтесь на співбесіду і ви не попередили людину, яка вас буде співбесідувати, то в цьому випадку, скоріш за все, ви не пройдете по пункту, що ви пунктуальний, бо ви не прийшли.
Інший момент, що навіть при цьому випадку ви сфейлите дві софтові навички. Відповідальність. Банально ви просто не попередили. І, звичайно, ситуації можуть бути різними. Ну, не по вашій причині ви запізнились, але ви могли попередити, особливо, якщо це була якась запланована подія. Я розумію, бувають незаплановані речі, але і дійсно всі ми люди. Але хто буде на це дивитися? Звичайно, люди зазвичай входять до вас в положення, і це проходить окей. Але загально концепція така. І навіть зараз, коли є ось такі великі воронки, є такий етап, як співбесіда поведінки, умовно, behavioral interview називається, або cultural fit. Проходячи всі ці етапи, ви будете розкривати свої м'які навички. І ви будете розкривати через просте спілкування, те, як ви тримаєтесь, як ви справляєтесь зі стресом на тій самій співбесіді. І врешті-решт ви будете показувати свої найкращі сторони. Бо люди, ну, звичайно, просто по написаному тексту вони будуть дивитися, що там написано, як там написано. Але люди зазвичай це перевіряють, і воно буде перевірено. І навіть якщо самі співбесіди не націлені на цей аспект. Тож, резюмуючи це коротеньке відео, коротеньку нотатку про те, чи потрібно, чи варто взагалі писати софт-скіли, я б сказав, що не варто. Але ви можете підтверджувати ваші сильні сторони, саме софт-скілові сторони, протягом співбесід, різних етапів рекрутмент процесу, а так само ви можете їх підкреслювати в межах ваших досягнень всередині резюме. Для того, щоб, звичайно, писати краще резюме, я можу порекомендувати одну річ. Подивіться подкаст Testing Minutes. У нас це був реально перший епізод про резюме, де ми розбирали, як краще писати резюме тестувальнику, на що треба звертати увагу, на що не треба звертати увагу. Також привели приклади наших з моїм колегою Олександром Романовим резюме, ви можете використати їх як шаблони. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на це відео. Можливо, якщо воно вам сподобалось, пересилайте своєму знайомому. Успіхів!